Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Ми з вами дуже багато розмовляли про транспорт і знаємо, що є який транспорт. Є повітряний, наземний, а також є водний транспорт. Відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтеся, про який транспорт йдеться. Що за птах? Пісень не співає, гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Що це таке? Так, це літачок. І сьогодні ми з вами будемо робити ось такий гарненький літачок. Ось у мене вже є небо таке з хмаринками, де буде летіти наш літачок. Сьогодні нам для роботи потрібна ось така смужка широкого паперу на всю довжину листочка, бачите? І дві ось таких вузеньких, одинакової довжини і ширини. Беру ось цей жовтий папір, широку таку смужку, складаємо його не навпіл, щоб не зігнули тут, тому що це буде у нас літачок. І мастимо ось такі краєчки. Ось так. Нічого складного немає. Так. Тепер беремо одну смужку, складаємо її навпіл і розгинаємо доверху ось так от крильця. І коли ми розгинаємо, змащуємо серединку. Ось так. І приклеюємо. Це у нас буде хвостик у літачка. Ось так. Так. І це у нас будуть крильця. Щоб вони були у нас з обох сторін однакові, робимо лінію згину, посерединці змащуємо клеєм і клеїмо теж ось так на серединку. Ось такий літачок. Ми можемо додати йому деталі, зробити ось такі гарні оченятка. Ось так. Ось і вийшов у нас такий веселий літачок. Будуть друзі літати і буде їм весело. До побачення, малята! Чекаю ваші роботи.